Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся. Мене звати Яна, дякую, що зазирнули. Сьогодні в мене гарний настрій, отримала посилку від MAKEUP і хочу з вами поділитись. Будь ласка, перед тим, як ми почнемо, дуже буду вдячна кожному з вас, хто підтримує мене лайком, добрим словом в коментарях та підпишеться. Для мене це дуже-дуже важливо. Дуже вам заздалегідь дякую. Тож, розпочнемо. Розпочнемо ми з дитячого, це з ось таких памперсів. Happy. Це мені торгова марка Bella знайома. Купляла також для першої дитини колись такі памперси, зараз купляю до, для другої. Це Junior номер п'ять на дванадцять двадцять п'ять кілограмів, десять штучок. Надійні, не промокають, добре захищають, немає ніяких подразнень, що ще треба. Взяла одразу дві упаковки. Так, далі. Далі також по дитячому. Вперше беру ось такі вологі серветки. Що мені сподобалось, так це на сайті його такий дизайн, бачите, малюнок такий. Ніколи не брали, вирішила спробувати. Ціна була також дуже приємна. І що мені тут, я вперше бачу, це з алоє вера, до речі, вологі серветки, там є ще різні від цієї фірми, але саме з алоє вера взяла. Дивіться, тут такий клапан дуже і дуже надійний, величенький, що дуже отак можна раз, і дійсно вони з вологі серветки не засохнуть. Я вперше бачу такий класний клапан. Будемо пробувати, сподіваюся, що вони круті, сподобаються. Так, і ще одні серветки ось такі. Від Johnson також брала вперше. Також клапан класний, вже трошки використали, і, як завжди, я поділюсь своїми враженнями з вами, сподобалося чи ні, в порожніх пляшечках. Так, що у нас далі? Далі, довго не будемо зупинятися. Ось такі прокладки, класні, беру не вперше. Дуже задоволена, задоволена, надійні вони. Так, далі. Далі ось така губка дитяча для ванни. І ось така губка для тіла, також для дорослих. Взяла, також були класні ціни, що не може не радувати. Так, далі. Ось такі патчі від прищів. До цього брала я Petit Fee або Cosrx, і вони, ну, не дуже мені сподобалися, тому що нам, мені вони не працюють. Хоча відгуки там непогані на них. А оцю фірму я вирішила спробувати, тому що дуже чула круті відгуки на саме цей бренд. Ось так він називається, це корейський бренд. Патч від акне, від прищів. І дуже класна була ціна. Я використаю та залишу потім свій відгук, відгук стосовно цих патчів. Так, далі. Ось така зубна паста від шести місяців до двох рочків. Нам рік і шість, ми тільки будемо вчитися чистити зубки. Там було різне від CHICCO, різні пасти. Я вибрала такі, знаєте, нейтральний яблуко-банан, бо там була і полуниця, і ще з чимось, не пам'ятаю вже. Я вирішила для початку взяти ось такі. Дуже там багато на різних сайтах, я не тільки на мейкап дивилася відгуки, всі мамочки пишуть, що дійсно класна річ. Також від CHICCO взяла і зубну щітку, ось таку. Там також є різні з акулкою голуба та для дівчаток. А я взяла таку зелену з черепашками, і дуже круто, що тут є, бачите, такий контейнер, який можна брати з собою зубну щотку, дуже зручно. Ось таким контейнером. Так, далі. Далі ось така помада кремова. Це, до речі, Bourjois. Я не знайома з цією торговою маркою, з цією торговою маркою, нічого не купляла, це моя перша покупка. До речі, така щіточка не дуже, вона занадто тонка і не дуже вона зручна. Ось такий має колір гарний. І це відтіночок у нас шістнадцять Wine More Time. А вона така більше кирпичного кольору, чи як це правильно сказати. Вона червона, але є тут і такий підтон коричневатий. Дуже вона класна, пахне неймовірно, хочеться її з'їсти. <laughs> Так, а що в нас далі? І останнє, ось така, також від NYX. Давно я вже задивлялася на цю помаду мусову, але щось ніяк мене не виходило, то забувала, то не було в наявності саме цього кольору, який я хотіла. Це колір нуль нуль один. Це саме іде крем-пудра для губ. Я вже встигла скористатися один раз, наносила на губи. І що я вам можу сказати? Це неймовірна консистенція. Вона така, як наче облачко.
Невагоме. Ось так виглядає. Аплікатор, звісно, тут фіксується не дуже, бачите, таке не дуже якісно зроблено цей аплікатор. До речі, дуже схоже на Clarins. У них такі, може хто знає, є блищики, але по консистенції вони всі різні. І тут аплікатор сам нанесення, він зручний, хоч і такий величенький, запах також неймовірний, а відтіночок ось такий. Якщо сильно наносити, такий єле-єле його видно. Можна наслаювати. Тоді буде інтенсивніше. Боже, який це гарний коричневий колір, шоколадний такий. Дуже класний. На губах воно не сушить, воно таке. Я ніколи не зустрічала дуже багато різних брендів, різних помад, мусів, тобто блищиків купляла, але саме таку консистенцію, знаєте, як облачка, як, ну, це не передати, це і, і смачно, і, і на губах комфортно, і класно, і це не передати словами. Я хочу ще взяти різні відтінки. Там дуже багато відтінків. Це саме відтінок нуль один чи нуль нуль один. А я хочу ще взяти, там є дуже гарний нуль чотири. Тож, можливо, вже незабаром також покуплю, е, скуплю та покажу вам у відео. Тож, такі були в мене покупочки. Кому було зі мною цікаво, я дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Підтримуйте все українське, не забувайте донатити. Давайте підтримувати все наше рідненьке українське. Тримаємося і слава Україні! Побачимося вже дуже і дуже скоро.